Дівчата, всім привіт! Як раніше і казала, знімаю сьогодні відео по вільним прикрасам з марказиту. Тут прикраси з різних постачань, якісь були там місяць тому, якісь рік тому, дуже багато всього назбиралось в наявності, показую все разом. Що важливо, прикраси деякі за старими цінами, тобто зараз, якщо перезамовляти, вони вже дорожчі, деякі трошки, деякі дуже дорожчі. Тому забирайте обов'язково, ціни ростуть і не планують зупинятись. Що стосується замовлень, замовлення всі в роботі, вони виконуються, в другій половині листопада надійдуть, як я і говорила. Але мені продовжують надходити нові запити, і я, в принципі, можу розпочати збір нового замовлення, але ми його будемо недовго збирати, воно буде невелике, і воно, скоріш за все, встигне ще прийти до нового року, якщо ми там впродовж тижня десь все це замовимо. Тому, хто бажає, будь ласка, можемо ще одне замовлення зробити. Всі умови по замовленню каталогу знайдете в першому закріпленому коментарі, також є в описі під відео посилання. Дивіться. По-перше, залишилась ось така краса, ніжний комплект з квіткою. Всередині в нас мікроперли. Розмір десь 18,7-18,8 у каблучки, сережки на англійській застібці. Артикул сережок 659, вага пари всього 5 грам, дуже легенькі. І каблучка артикул 650 за вагою 6,5 грам. В комплект може бути підвіска, можуть бути сережки розміром як каблучка. Також щось я бачила по типу браслетів. В марказиті в більшості випадків можна збирати повні комплекти, зазвичай щось є, або можна придумати, або переробити, тому кого цікавить, пишіть. Діаметр каблучки 2 см, сережки 1,5 см. Ціну на цю красу зазначаю. Дівчата, в мене є дві ось такі розкішні каблучки з рожевим перламутром, обидві в розмірі 19,5, і ще маю пару ось таких сережок, таких як ягідок. Мені здається, вони можуть бути в комплект, хто захоче, до обох каблучок. Каблучка виноград на розпродажі, бо це спецзамовлення, перероблена брошка, вона така небюджетна взагалі, тому зробила на неї знижку, вона залишилась саменька. Заберіть її, будь ласка. Ну, а ця красуня взагалі поза конкуренцією. Гляньте, які тут кабашончики овальні. Придивіться обов'язково до цих сережок, вони підходять під обидві каблучки. Так, ця каблучка артикул 1142, 1060 за вагою. А може бути з іншими вставками. Сердолік, онікс, білий перламутр, чорний. Також в майбутньому постачанні ми таку замовили зі смарагдами. Зі смарагдами ще я не бачила, але впевнена, буде дуже красиво. Тож подивимось в наступному місяці. Та розмір десь 3,3 на 2,2 см. Одразу ціна.
Прекрасний виноград, вага 14,5 грам. Хто раніше не дивився, то там по винограду взагалі-то в оригіналі менша йде каблучка. Оце була брошка, і ми попросили зробити з неї каблучку, бо вона, ну, габаритніша більша, хтось такий більше любить. Існує і комплект, ось такі ось сережки, до речі, є вірні, покажу, але з перламутром немає. Можна збирати повний комплект, хто бажає з різними камінчиками, пишіть. Ціну на виноград зазначаю. Так, і сережки ці за артикулом 1114, вага 6-10 грам. Такі вони мені як ягідки, наче англійська застібка. Довжина 3,3 см і вартість. Так, тепер, дівчата, що в нас є ще по комплектам? А є ось такі класні лисички в 20 розмірі, сережки і каблучка. Підвіски немає, але прийде в наступному місяці, буде вільна, хто хоче, можна буде докомплектувати. Каблучка артикул 781, за вагою близько 10 грам. Вага сережок десь 7,5-8 грам. Кому принципово, я зважу, бо там воно вага вказана разом з підвісками, це зі старих постачань. Англійська застібка, рухомий такий хвостик, в очах гранати. Підвіска в цьому комплекті йде довша за сережки, там така більша лисичка, скину фото, кому треба. Довжина сережок десь 3,8 см і лисичка від вушка до хвостика десь 3 см. Ціну зазначаю, обов'язково беріть, це комплект, ну, дуже симпатичний і цікавий. Тепер, дівчата, є в мене на залишку ось така краса, каблучка і підвіска з рожевим цирконієм. 7,5 американський розмір, але вона трошки менша, ніж 17,5, десь 17,3 буде гарно. Хоча можна спробувати і на 17,5. Артикул каблучки 405, вага 6 грам і підвісочка 4 грами за вагою. Колір в житті значно красивіший і трошечки яскравіший, ніж на відео. Виробників я такого кольору цирконію не зустрічала. Ну, дуже ніжний, фантастичний. Хто брав, той зрозуміє. Розмір камінчиків 1,3 на 0,9 см і ціна. Дівчата, по винограду забула сережки показати. Одна пара вільних з гранатами є 697 артикул. За вагою десь 7,5 грам на англійській застібці. Повторюсь, комплект, каблучку, брошку, підвіску можна замовити без проблем. Також вони можливі на гвіздках і на петлях французьких. Довжина десь 3 см і вартість.
Дівчата, ще в мене в 19,5 розмірі залишився ось такий розкішний птах з оніксом, пресованим коралом і емаллю. Подивіться, який він крутий. Артикул 545 – це перероблена брошка. До речі, знову ж таки, ми це діло полюбляємо, переробляти брошки на каблучки. Вага каблучки десь 14 грам. Також в комплект може бути ідентична брошка-підвіска. Дійсно, дуже оригінальна прикраса. Довжина десь 4,4 см і ціна. Тепер, дівчата, давно вам не нагадувала про ось ці фантастичні ланцюжки. Є в наявності. Зараз вам кажу, які розміри. 50 см, 55, 60 і 45. В принципі, всі розміри 45-60. Вона складається начебто з таких дрібненьких срібних кульок. Всередині вона пуста. За цей рахунок не дуже важка, але міцненька. Під кулони гарно підійде. Застібка карабін, дивіться ближче. І досить м'яка, бачите, такий канатик. Товщина десь 3 мм. Ціна відрізняється на всі розміри, тому зазначаю, дуже гарна універсальна модель, беріть. Тепер, дівчата, швиденько по доріжкам 1776. Залишилось кілька штучок. Зелений агат, 3,5 грами за вагою, тут кабашони. Розмір десь 18,8. Одразу ціна. І дивимось інші вставки. Далі перидот дуже гарний. Розмір напишу на екрані, бо треба переміряти. І також одразу вартість. З гранатом одна штучка залишилась на розмір десь 18,3, ну можна і на 18,5 спробувати. Також ціна. Далі одна доріжка на 17, 17,3 з кубічним цирконієм в кольорі гранат. Якщо чесно, від природнього гранату майже не відрізняється за кольором. Також одразу ціна. Ще, дівчата, з топазом є одна штучка в наявності, дуже ніжний колір. Дівчата, остання вставочка – це натуральний танзаніт. Залишилось два розміри, напишу на екрані. Артикул той самий, 1776, танзаніти фантастичного кольору такі, ніжно-волошкові. Вони по ціні, звісно, дорожчі за інші вставочки, ціну зазначаю.
Так, що в нас тепер ще є цікавого? Ось така каблучка зі смарагдом, артикул 839, розмір 19,3, 19,5. Вона без комплекту сьогодні, але буду показувати ось такі сережки Конго, може хтось захоче в комплект, буде непогано. Довжина десь 2,7 см і вартість. А далі ось така ніжна гілочка з оніксом. Тут розмір 20, скоріш за все, раптом помиляюсь, напишу на екрані, бо також треба поміряти. 17,96 артикул, 4,20 за вагою. Лаконічна на кожен день. 1 см ширина і вартість. Далі, дівчата, ось така неймовірна краса, сережки з топазами, такі крапельки, дуже симпатичні. До них можна дозамовити кольє і каблучку подібну. Артикул 1414, 8,20 за вагою. На англійській застібці. Довжина 4,2 см і вартість. Далі на залишку ось така пара сережок Конго зі смарагдами. 15-17 артикул, вага 5,20. Тут три камінчики. В діаметрі вони 2 см і вартість. Далі, дівчата, на залишку ось такий тигрик у розмірі 18,8 з гранатовими очима. Його часто беруть під браслет з котиками. Хто дивиться відео, той має їх пам'ятати, можна дозамовити, або, можливо, у вас вже є. Також можна в комплект гвіздки або подовжені сережки замовити, кольє, є що обрати. Ціну на каблучку зазначаю. Так, а тепер покажу вам такі більш мінімалістичні прикраси, дуже стильні. Каблучка зі смарагдом у розмірі 18,8, артикул 1906, за вагою трошки менше 3 грам. Мене часто запитують, чому такі цікаві розміри, там 18,3, 18,8, а тому, дівчата, що їх роблять в американській системі розмірів, і вони трошки відрізняються від наших. Тобто 9 американський зазвичай на 18,8, 8,5 на 18,3 і так далі. Іноді буває, що вони співпадають, іноді ні. Тому я кажу реальні розміри за штангенциркулем. Такий ось тут прямокутничок гарний. Можна в комплект дозамовити гвіздки ідентичного розміру, або навіть менші, або більші. Ціну на цю красуню зазначаю.
Ще, дівчата, ось така в мене є розпаровочка. Хто знайомий з цим комплектом, можливо, брали раніше каблучку сережку. У мене є дві вільних підвіски без комплекту. За вагою, навіть не скажу зараз точно, десь грами 4, я напишу на екрані. Ось таке вушко. А хто не знайомий, то можемо вам комплект до неї дозамовити. Зараз можете за старою ціною підвіску забрати. Довжина 3,5 см і вартість. Тепер, дівчата, 100 років не дивились улюблені комплекти, які ми збираємо вже років 5, напевно, скільки марказит дивимось. Зі смарагдами сьогодні буде, з цитрином і гранатом. Комплект я змогла зібрати лише один зі смарагдом. Каблучка тут 18, 18,3. Тут гарне співпадіння за кольором сережок і каблучки. Нерідні прикраси, проте ми завжди беремо їх разом, в комплекті гарно поєднуються. Сережки конго ось такі акуратні. І цікава каблучка з прямокутним смарагдом. Діаметр сережок близько 2 см, ширина каблучки десь 4-5 мм. Тут смарагди такі світленькі, гарні. Зараз ще покажу кілька вільних пар сережок без комплекту. Ціну зазначаю. І, дівчата, дві пари сережок без комплекту, вони такі світленькі також, навіть світліші за попередні, бачите. Ціна така сама, ще раз зазначаю. І ще, дівчата, є одна каблучка з більш темним смарагдом, тут 18,5, 18,7 розмір. Також ще раз ціна. Також, дівчата, цей комплект з цитрином, тут каблучка в 20 розмірі. Крім комплекту, є ідентична пара ще сережок. Можливо, на півтону сережки яскравіші, ніж каблучка, маю на увазі цитрин, але не критично. Можна брати як разом, так і окремо, не проблема. І також ціни. І, дівчата, є сережки з гранатами без каблучок. Кілька пар вільних, будь ласка, соковиті червоні кольори, гарні. І також вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!